Жінка повинна знати, що, наприклад, почнемо з НІЛМ, так, такий результат є, як НІЛМ, це N, перша літера, норма. Тобто нормальна ситуація, коли клітини не уражені вірусом папіломи людини, шийки матки, та немає в них ніяких змін, ні запальних змін, ні передракових змін. Потім на друге місце я поставив такий результат, як аскус. Аскус – це атипія, нетипова картина, яка потребує диференціації до обстеження. Далі ми говоримо вже про патологічні стани. Так? LSIL – це low, так? Перша літера low – це такі незначні зміни епітелія шийки матки, які можуть бути тимчасовими. А в деяких випадках вони можуть бути як така собі легка дисплазія, тобто вони відповідають картині легкої дисплазії, яка може бути тимчасовою або може потім перейти в більш серйозний стан. Тому LSIL потребує спостереження, потребує дообстеження, кольпоскопії, виключення запальних процесів супутніх, опять же ж, виключення дисгормональних станів і лікування їх. Ну, LSIL – це коли ми вже приділяємо увагу, таку увагу.
Дякую. Ну і переходимо до HSIL.
І HSIL. Ну, HSIL – це вже увага, це вже потрібна така, ми говоримо про те, що це вже передракові зміни, це відповідає дисплазії помірної та тяжкої, це вже такий передрак і повинна дуже уважно віднестись до обстеження цієї жінки. Обов'язково кольпоскопія з біопсією, обов'язково ВПЛ-тестування, обов'язково виключення знову ж інфекції, що передається статевим шляхом, і вже якесь лікування більш агресивне, ніж спостереження, ніж консервативне лікування. Там є різні варіанти.